Осінь – найгарячіша пора для комунальників. Прибирати вулиці міста від листя наразі це задача номер один. Розпочали дані роботи вони з центральної площі.
В моей бригаде 17 человек.
А есть еще бригады?
Да, другая бригада убирала другую сторону, на противоположную. У них было 12 человек.
То есть целых две.
Как листва начала падать, мы начали ее увозить ежедневно. У нас работает трактор.
Стосовно випадків підпалу опалого листя, представник комунального підприємства Оксана Сінельник запевняє, це справа рук самих мешканців, оскільки їх двірникам категорично заборонено палити багаття. За її словами, листя вони збирають і вивозять на територію підприємства.
Вывозили туда вот в ЖЭК к себе, на территорию. Там слаживали ее.
А потом эта листва.
Нашим дворникам, да, запретили вообще жечь листву, мы ее не жжем. Бывало такое, что на территории девчата работают, выгребают листву и уже приходят и смотрят, а уже кто-то поджег кучу. Да, даже бывает и такое, да. В их нерабочее время кто-то жжет листву.
Що ж до побутового сміття, згідно із постановою Кабміна про перегляд норм їх вивезення, вартість цих послуг знизилася. Відтепер дружківчани платитимуть на 33 копійки менше.
У госсектора нормы максимально низкие, которые только возможно. В госсекторе они выше были, но теперь стали тоже минимальные. Действующий тариф на сегодняшний день для населения, проживающего в частном секторе, составляет 10 гривен 18 копеек. После пересмотра норм накопления пересчитан тариф и с 1 января 9 гривен 85 копеек.
Востаннє норми переглядалися ще у 2010 році. Натомість директор Дружківського КТП Сергій Руденко запевняє, таке зниження тарифу не вплине ані фінансово, ані якісно на роботу підприємства.